Водолії, вітаю вас, мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося з вами поради на тиждень. Що буде позитивного, що буде дуже позитивного у вас? Позитив, негатив і порада від карт. Туз мечів. В позитиві у вас туз мечів. Це означає, що вам потрібно прийняти рішення. Тут може бути якась операція, але треба чітко, конкретно розуміти, що ви робите. До речі, у мене ця карта одного разу випала, коли мене просто дуже сильно вжалила якась комашка, і 2 дні в мене була опухша рука. Також це, бачите, от просто може бути якесь хірургічне втручання, коли ви кажете, мені потрібно зробити певну операцію. А ще ця карта означає випутатися з складної ситуації тим, от як той дамоклав меч висить над вами, розрізати. Якщо у вас ситуація конфлікту на роботі, спробуйте його вирішити саме на цьому тижні. Якщо у вас непорозуміння, шукайте шляхи подолання цього конфлікту, оскільки тут можуть бути фінансові, бачите, дно колоди, це вирішення фінансових проблем, як заробляти гроші, десь позичити кредит. Ну, вирішуйте проблеми, пов'язані також з фінансами. В негативі буде королева жезлів. Королева жезлів – вона жінка вогняної стихії. Це буде стрілець, це буде у нас овен або лев. Це може бути конфлікт з цією жінкою, або, можливо, це ваша життєва енергія, якої зараз недостатньо. Не завжди в нас в розкладах випадають карти двора і показують людей. Інколи це просто ваша життєва енергія, якої зараз немає. Коли ви кажете, в мене немає креативності, мені вже все набридло, я не хочу ні з ким спілкуватися, я не хочу взагалі нічого. Тому от подумайте над тим, як саме, оскільки в нас є всі частини королев в нашій свідомості, це архетип. І от саме така креативна ваша частина доля, її треба трошечки, а що з нею треба зробити? Ми зараз навіть подивимося. Зібратися і дати їй місце. Бачите, тут п'ятеро стоять, і в голові у вас там якісь собі плани пишуть. Зробіть її частиною вашого мозку. Зробіть. Тут, до речі, може бути сварка по цій зв'язці арканів, це сварка з цією людиною, коли ви будете з нею сперечатися, навіть на роботі якась буде королева жезлів.
з якою буде. Або, знов-таки, частина вас, яку ви, може, не сприймаєте. Радіти не можна, креативіти не можна, сексом не можна займатися. У нас сама сексуальна королева, ще карта коханки. І, можливо, для когось програється так, що от вам запропонують якийсь вид новий альтернативний, а ви скажете ні, і буду з цим боротися. Тому варіантів є дуже багато. І несподіванка. Несподіванка – це знайомство. Знайомство з рицарем кубків, який прискаче до вас, якийсь приємний подарунок, приємна подія, приємна людина, яка буде у вашому просторі. Чекайте, може хтось вернеться, він летить туди з минулого в майбутнє до вас. Тепер дивимося пораду від оракульної колоди. У вас нескінчений потенціал, ви сидите на троні. Карти нам кажуть, подивіться, от, можливо, вам не вистачає саме оцього потенціалу, це королева потенціальна, і трошечки ви там собі зійшли з того трону. Але ні, поверніть себе, свою частину активну до сприйняття, з підсвідомості треба витягнути в свідомість. І буде вам гарний тиждень. Бажаю вам гарної зустрічі, гарного рішення. Побачимося в наступних відео.